Магія ранку. Ранкове сонечко, схід сонечка, які кольори. Це просто фантастика. Це одне із моїх улюблених містечок, коли у мене є можливість, я, буває, проїжджаю цей відрізок дороги і коли сходить сонечко, обов'язково зупиняюсь насолодитися цим краєвидом, горами, цими кольорами. Просто фантастика. І, на жаль, в трудових буднях ми не завжди помічаємо цю красу, що нас оточує, ці гори. Легенький вітерець продуває. Просто жити і насолоджуватися. «ЕКО-ДІМ із СОЛОМИ», будинок для відпочинку. У нас теж таке красиве сонечко сходить, теж красивий краєвид на території чан, басейн, дитяча гірка, гойдалка, гамак і будиночок розрахований до п'яти чоловік. Закарпатська область, Свалявський район, село Солочин, біля санаторію «Квітка полонини» або санаторій «Кришталеве джерело». Лікування кишково-шлункового тракту, можна попити мінеральної водички, ще дуже-дуже багато чого цікавого і корисного.